Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні у нас випуск про Rottor F1. Сьогодні я вам розкажу, навіщо цей мопед, для кого він створений, для яких він цілей, навіщо він саме мені. І щоб не було більше ніяких безглуздих коментарів, сьогодні хочу розставити всі крапки над «і», розказати вам все, як є. Тож давайте не будемо затягувати і починати. По-перше, цей мотик, він створений в першу чергу для новачка. Як перший ендуро-мотоцикл, якого вистачить на сезон, щоб зрозуміти, треба тобі це ендуро чи не треба. Він легенький, в міру потужний, ну, типу, більше для новачка 100% не треба. На ньому є все, що треба для початку, щоб зрозуміти, чи треба тобі ендуро чи ні. Цей мотик у мене на тест-драйві, я буду його тестувати по повній програмі, буду показувати вам, на що він здатен. І одразу хочу попередити, що на цьому каналі не буде ніяких характеристик його, наскільки він потужний, яка підвіска там і все інше. Я буду просто показувати вам, як він їде, на що він здатен. Ось, у мене на нього є плани. Я хочу зробити, нарешті хочу зробити по багатьом проханням відоси про навчання, як правильно їздити якісь там перешкоди. Тобто у мене буде нова рубрика «Мотошкола». Чому саме ротор? Тому що, ну, для цих цілей я брав оцей мотоцикл. Ось він зараз захований під байк, коротше. Думав, що це буде класний варіант для того, щоб навчити когось їздити на мотоциклі, той, хто не шарить в цій темі. Але як виявилося, що через те, що він маленький, він, коротше, розвалюється. Я на ньому виїхав пару разів, і він не витримує мою вагу. Тож на його місце приходить rottor F1. На цьому мотоциклі ми будемо проходити базові і не тільки базові вправи, якихось ендуро перешкод. Тобто, ну, буде повний спектр уроків. І я сподіваюся, що це вам сподобається, тому що багато новачків кожен рік заходить в ендуро, які не розуміють, що, як робити. Я думаю, що навіть ми зробимо якусь рубрику по обслуговуванню мота, яке там масло треба лити, що треба робити з ним взагалі. Тому що якщо людина перший раз сідає на мотик, у нього дуже багато питань і зовсім немає ніяких відповідей. Тобто судьба цього ротора така. Про це розказав. Про те, що це мот для новачка, я розказав. Те, що не буде ніяких характеристик, теж розказав. На це об'єктивні причини, тому що я почитав багато коментарів, дуже багато думок з приводу того, хто хоче який мотоцикл, і доказувати людям, що якийсь мотоцикл краще, якийсь мотоцикл там не краще, якийсь там такий-сякий, немає ніякого сенсу. У кожного є своя думка, і він повинен сам зробити для себе вибір, сам пройти через все, щоб зрозуміти, який мотик краще. Тому що як і в цього мотика є свої плюси, так само і в цього мотика є свої плюси і мінуси. І навіть в цього мотика є свої плюси і мінуси, і в цього є плюси. Ну, реально.
По зрівнянні з тим самим там ротором, навіть цей мотик може чимось похвастатись. У кожного мотика є свої переваги і недоліки. А що вибрати саме вам, вирішувати вам. Тому більше не задавайте мені дурних коментарів, не пишіть в плані того, що навіщо ти купив той ротор, він там гірше, ніж там Кові Геон там чи ще щось. Мені по барабану. Він у мене для того, щоб навчати вас їздити. І я вже знайшов собі одного учня, у якого невеликий скіл, і на його прикладі я буду показувати, як майже з нуля можна навчитися їздити круті всякі там перешкоди. Тож буде дуже багато цікавого контенту. Обов'язково підпишись на мій Telegram-канал, там, скоріше за все, буде інформація набагато раніше виходити. Також на ютубчику буду старатися кожного тижня випускати новий відос з відеоуроком. Є дуже багато тем, які треба пройти, і якщо у вас є побажання, що б ви хотіли в першу чергу, чи переїзд через колоду, чи як їхати по камінням, чи ще щось інше, обов'язково пишіть про це в коментарі, і тих коментарів, яких буде саме найбільше, я буду випускати ці відоси в першу чергу. Все, на цьому все. Ви були на каналі Moto Pavlik, підписуйтесь і до зв'язку.